У світлі останніх подій, а тим більше після затримання С Б У України кількох російських розвідників, командири українських військових частин не дають жодної інформації про місця дислокації та кількість зброї. Фільмувати дозволяють лише те, що, на думку військових, не несе секретної інформації, адже в сьогоднішніх умовах будь-яка подібна інформація у ЗМІ може бути використана проти наших збройних сил.
Я не буду е, конкретизувати, ви ж зрозумієте, це неправильно. А я можу сказати, що тут представлені всі види Збройних сил України. Всі види Збройних сил України з одною метою показати, що у нас ще є порох в порохівницях.
Військові запевняють, що у разі необхідності готові воювати, захищати свій народ – життєве кредо для кожного чоловіка, який пов'язує своє життя з армією.
Казати, що ми боїмося війни, це ні. Моральний дух надзвичайно високий. Тут різні національності представлені. Тут офіцери, солдати, сержанти із Криму є, із Західної України, і росіяни, і інші, багато національностей. У нас тут єдине просто розуміння, що ми є захисники вітчизни.
Моральний дух українських військових великою мірою створює місцеве населення. Люди несуть їжу та теплі речі. Є група підтримки із самого Херсона. Після роботи, жертвуючи особистим часом, вони везуть військовим усе необхідне.
Мы не хотим войны ни в коем случае. Ну, просто мы хотим, чтобы наши солдаты, люди, солдаты, которые спят э, вот, в полевых условиях, э, которые, ну, скажем так, они на передовом рубеже, и они кто из, примут первый вот этот весь удар на себя, и мы это понимаем, и мы хотим, чтобы э, они чувствовали нашу поддержку, когда, знаете, вот они здесь, нам просто вот спокойнее жить. Вот, э, мы видим, что нас защищают.
Йому лише дванадцять, та вже сьогодні він із впевненістю каже, що як прийде час, піде служити в армію, а поки разом із батьком допомагає військовим.
С радостью послужу своей родине, потому что я люблю Украину.
Військові невимовно вдячні людям за будь-яку підтримку. Кажуть, їжі вже вдосталь, але в польових умовах без душу особливо необхідна білизна. Та найбільшої ціни тут набувають спілкування, добре слово і зв'язок з родиною. Вдома Сергія чекають дружина та син, а тому при кожній нагоді телефонує, аби заспокоїти, що з ним все в порядку.
У мене хлопчик, Дані звати його. десятого березня був ровно рік. одинадцять років чекали його, от прийшов, бачите, на перший юбілей прийшлось поїхати батьківщину захищати.
Найважливіше — це повинна бути підтримка від близьких родичів і від, від командирів до свого підлеглого особового складу. Ну, це най, найважливіше, скажімо так, в даний момент.
Вже невдовзі у розташуванні з'явиться капличка, поки планують, що відправлятимуть службу щонеділі. А кілька днів тому до частини приїхав директор школи з найближчого населеного пункту і привіз дитячі малюнки. В них школярі говорять, що не хочуть війни і вірять в наших військових.